Привіт усім! Зараз захотілося записати відео на тему його думок, хто в них, що взагалі в нього відбувається, зокрема в його домівці. Сьогодні я трішки інакше хочу і сам розклад на рунах зробити. Спочатку я руни розкину, а потім вже почну читати картинку в цілому. Це є більш правильна, аутентична робота з рунами. По одному питанню і руна. Це більше до традиції таро. В рунах це більше йде підключення до потоку інформації, ніж читання розкладу по значенням. Хоч і серед моїх підписників більше таро полюбляють, це якось більш така популярна система є наразі, але я ж все ж таки рунолог, тому і працюватиму більш звично для себе, щоб давати вам найбільш точні відповіді на ваші хвилюючі питання. Посилання на сторінку донату від 5 гривень і мій контакт є в описі до цього відео. Отже, давайте зосередимося на його образі, обличчя, очах. Підійміть його образ, який є у вас на серці, проговоріть голос або в своїх думках його ім'я, що в нього на серці, що під серцем, що в думках, що в голові, що вдома в нього. Зараз руни в мішечку так перебираю і настроюсь на роботу, а вже від них якесь таке покалування відчуваю, як такими маленькими блискавками. Подивимося зараз на рунах, що там насправді в нього. Давайте зробимо спочатку розклад. Угу. Угу. Да, цікаво вийде в нас сьогодні. Дома в нас є любов, настрій. Це те, що він хотів би бачити наразі. Це є його таке бажання на Новий рік.
Тільки зараз йдуть якісь такі проблеми, хмари якісь, причому винний в цьому саме він. Якось не зовсім по-серйозному себе зараз проявляє, як мала така дитина, а не чоловік. Втомився носити маску серйозності. На фоні свята захотілося так розслабитися, не думати ні про що. Хочеться вести себе так, як хочеться, а не так, як від нього очікують інші. А щоб так себе поводитися, йому зараз приходиться багато хитрити і недоговорювати. Він зовні намагається проявляти себе досить велично. Мене мають любити і кохати, тільки з його інтересами треба зважати, щоб до нього прислуховувалися. І він відчувається, що він дуже любить порядок. Такий дім, затишок навколо, домашня їжа, така не ресторанна чи фастфуд. Це саме не сам він це надає, так, а прагне, щоб йому це створювали інші. І він такий по центру сидить, насолоджується цим всім. Відчувається, що заробляти він вміє. Наче зовні все для дому і сім'ї, але він багато чого приховує собі на серці, на думках. Якщо говорити саме про серце, і що, чи хто там зараз, це перш за все про гроші. Він, наче як одружений на грошах і закоханий в них іде. Ще сподівання є, що якийсь такий прибуток чи подарунок ось-ось в нього буде, бо ще назріває свято, він для себе його наче як очікує. Можливо, це день народження, ювілей або якесь свято, яке пов'язано з ним, і він очікує, що йому щось подарують чи принесуть. Ще він при цьому йде як запрошений до когось. Оце є, що на серці зовні, що відразу руни показують. А якщо говорити про більш глибокі почуття і емоції на ньому, то тут вже йде боротьба, сам з собою бореться. І він наче як не вірить, що може дійсно по-справжньому кохати, так щиро кохати і відверто висловлювати свої почуття. Хоча це може і дійсно він цього не вміє і не може, а ось щодо кохання і справжніх почуттів, тут він уже сам себе настроїв на таке.
Заплутався сам собі. І жінка в нього поряд є. Вона його інколи не розуміє. Тут я не можу сказати, що взагалі якогось такого порозуміння немає. Взагалі воно є, це відчувається, але бувають такі моменти, коли вона дивиться на нього як на іншу людину, начебто його в якийсь момент так міняє дуже різко, і він вже сам не свій, як і відлітає кудись думками, подумки кудись туди. Далеко-далеко до когось. Поведінка змінюється. Він то такий добрий і ніжний, і лагідний, весь такий уважний, то навпаки, такий різкий, грубий, нахабний і стає таким, знаєте, відверто неприємним, що навіть його від себе як відштовхнути хочеться. Хвиля якась своя в голові в нього. Хоч який настрій, але хвиля, вона з такою однією енергетикою. Це щоб у нього все було так, як він хоче. Ось це в нього не змінюється <laughs> в будь-якому випадку. В думках є турбота про близьку людину, але по почуттям від рун це більше якесь покровительство йде. Це як думки про дитину або людина, яка для нього як дитина є, котру треба оберігати і за яку треба турбуватися постійно, хвилюватися. Що на серці в нього було багато про гроші думок, в думках теж є, бо планує де і як заробити ще, щоб цю людину, яка від нього потребує турботу, він хоче якось захистити, забезпечити їй таке достойне життя, яке вона заслуговує. Хоча в якомусь сенсі він для себе це більше робить. Бо якщо він зміг, забезпечив, так, то може і про себе, та й іншим таке сказати, який я класний і крутий. Зараз все так непросто, а я зміг. Пишайтеся мною. Кохайте і любіть ще більше. І тримайтеся за мене. Він дуже це любить, що за нього тримаються, і в ньому потреба є у інших людей. От відчути себе потрібним, фактично, щоб від нього якось залежали, може, матеріально, емоційно. Це для нього є як повітря якесь. Це є така сила його. В таємних думках Тут про жінку. Є жінка, яку він бажає. Таємно від усіх, навіть в якомусь сенсі від себе таємно. Між ними йде багато чого недосказаного, багато чого не договорюється. А ось вона за нього дуже сильно переймається, навіть якось занадто сильно. І занадто сильно на себе перетягує його проблеми. Бо він йде як прикритий чи такий закутаний думками і енергії іншої людини. Ця енергія, вона позитивна. Це не те, що там на нього щось навели, так? Це відчувається, що це від дійсно щирого серця і за нього турбуються, але цієї енергії на ньому якось забагато. Тут є питання, чи залишилась вона у тієї, хто так за нього турбується наразі. А взагалі це трикутник. Тому що, пам'ятаєте, так, перед цим у нас йшла жінка, яка наче і поряд, наче зовні все добре, там непорозуміння інколи є. Але є ще одна, з якою він хоче бути поряд, але не може. І від цього йому боляче. І біль в глибині його душі, який цей біль ніхто більше не бачить. Він закрив собі, тому і вбив собі в голову те, що я раніше казала, я по-справжньому кохати не можу, це не для мене, так не буває. Тому що так легше для нього, перш за все. І воно не так сильно болить. Краще в себе якогось, <laughs> такого себе якогось придурка строїти, якому зручно сидіти на двох стільцях, робити вигляд, що трикутник його влаштовує. Але в глибині серця і душі це не так. Болить від того, що це питання в нього не вирішене. І він ще не дозрів, але поступово йде в своїх планах на зустріч і розмову з цією жінкою. Йому хочеться з нею свято. Не по-серйозному і тільки в розмовах бу-бу-бу, так зустрітися, пересектись, там крапки проставляти, а хочеться пірнути в ту атмосферу, в ту саму, яка йому дуже добре знайома. Знову їй оце ось відчути хочеться. Коли така легкість, коли є позитив, якась ейфорія. Хочеться зловити цей момент, і зловити момент цей потрібно. Для цього потрібні зустріч і свято.
Зверніть увагу, що обіцянки ще від нього будуть, які сам він буде вірити. Але багато надій його слова вкладати не треба. Помірність, поступовість і контроль за емоціями. Це те, що потрібно буде для розвитку стосунків. Щоб спонукати рухатися його, а не щоб рухалися до нього, як він звик в своєму житті, так? Все ж завжди було для нього, а тут він сам має рухатися назустріч. Тому і важливі будуть такі три слова, ну, трошки більше, <laughs> три поняття: помірність, поступовість і контроль за емоціями. І перш за все, все це стосується, ці три поняття, тієї жінки, яка закутала його так в свою енергію і переживання турботи. З цим потрібно щось робити, бо на себе так енергії взагалі не залишиться. А до відсутності енергії він рухатися не буде. Дякую за перегляд.